Всім привіт! Презентую вам лот. Це одяг для дівчат бренду Violetta. В цьому лоті є костюми два. Так він виглядає. Така ось безрукавка та штани на резинці йде з кишенями збоку. Також є звичайні такі штани. Їх буде вісім одиниць в лоті. Вони досить такі тепленькі. Така ще моделька штанів. А також сорочки. Сорочок у нас буде три одиниці в лоті. Вони йдуть на таких ось гудзиках. Всього в лоті буде тринадцять одиниць. Вартість такого лоту сім тисяч чотириста тридцять гривень, а собівартість однієї одиниці всього п'ятсот сімдесят дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!